А ви мене ще розводите на якесь КТ.
Ну, ми не розводимо, нам потрібно КТ без КТ.
Ну, дивіться, якщо вам потрібно, ви робіть. Робіть, будь ласка, я ж не проти, але заплатити за це я не буду. Мені достатньо того, що в мене є і що я бачу.
Ну, це називається, зветься діагностика проблеми. Без діагностики ми не зможемо вас якісно пролікувати.
А якщо ви не можете мене якісно пролікувати, то чого ви говорите, що ви клініка з великої літери і маєте якісь там певні досягнення? Я не хочу робити КТ. Якщо вам потрібно, у вас виникають якісь там ризики чи ще щось, це ваша проблема, це не моя проблема. Робіть мені КТ за ваш рахунок.
Дивіться, да, ми клініка з великої літери, але тому що ми робимо якісну діагностику, складаємо план лікування гуртом, да, всі лікарі, і надаємо найкращий результат. Але для цього треба фотопротокол і КТ.
Тобто Так, досить того, що ви мені зробили фотопротокол, ви вже бачите всі мої зуби з усіх сторін. Ще поверхнево.
Поверхнево.
Ще й не тільки ви будете дивитися моє КТ, а ще й всі лікарі. Для чого?
Для того, щоб скласти якомога якісний план лікування. Для того, щоб вирішити, допустим, терапевт скаже, ця кіста лікується або її треба видаляти з хірургом.
Рішайте. Рішай, робіть КТ, рішайте, але за ваш рахунок. Це ж лікарю-терапевту треба, не мені.
І хірургу треба, і ортопеду мені треба, і терапевту.
Дивіться, я прийшла до вас з певною проблемою. Ви подивилися, сказали, так, проблема є, ви її бачите. Але ще ви малюєте ще якусь проблему, якої ви не бачите. І для цього мені треба робити КТ. Це воно вам потрібно, тому що ви не бачите повної картини проблеми. Робіть КТ за ваш рахунок.
<laughs> Ми не будемо його робити за наш рахунок. Ми просто відмовимо вам в подальшому лікування. Все.
Відмовляйте.
Якщо ви не бажаєте, значить, будь ласка, є купа клінік, котрі, мабуть, попробують ризикнути з вами без КТ, і ми вас завжди почекаємо.
Добре. Добре, добре. Дивіться, Ризикую не я, ризикуєте ви, тому що ви, якщо будете робити роботу мені і будуть проблеми, то це вже будуть ваші проблеми. Гарного дня.
Гарного дня, дякую.